Поминальне богослужіння в Свято-Успенському кафедральному соборі розпочалося одразу після скорботної ходи центром міста. Полтавці молилися за душі загиблих земляків.
Це християнський обов'язок молитися за всіх, хто упокоївся, тому що вони є нашими братами, рідними, і вони існують, вони нікуди не зникли, вони потребують молитви, і це є виявом нашої любові. А Голодомор – це незагоєна рана. Якщо ми будемо про неї забувати, чи забудемо, то гріш нам ціна тоді, як народові, як нації.
Наталія Граїцька – заслужений працівник культури України. У цей день жінка разом зі знайомою, кавалером ордена княгині Ольги Ольгою Добровою, прийшла, аби запалити свічку у пам'ять про закатованих.
Дуже страшні ці спогади, нам їх передавали пошепки мої батьки, пам'ятали наші бабусі, пра, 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 наші прадіди. Всі пам'ятали це і передавали. І, мабуть, генетично вже закладено те, що ми пам'ятаємо про цей голодомор.
Багато молоді. Прямо це замітно. Щоб молодь прийшла, це хорошо.
Пані Наталія викладає у першому міському ліцеї. Говорить, що робить усе від неї залежне, аби діти не забували, які страшні випробування випали на долю нашої нації.
Я своїх дітей питала, учнів, чи знають вони, що таке чорна дошка. Багато дітей не знає, а знають, що Полтавська область, у нас було багато сел, де стояла ця чорна дошка. Коли мати жила в одному селі, а дитина жила поруч, і не можна було передати ані зернинки, ані картоплинки.
Нагадаємо, указом президента України з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на четверту суботу листопада призначено День пам'яті жертв голодоморів. Голодомором називають масовий голод, який український народ у минулому столітті пережив тричі. З тисяча дев'ятсот двадцять першого по двадцять третій рік, з тридцять другого по тридцять третій та з сорок шостого по сорок сьомий рік. Лише у тридцятих роках демографічні втрати українців склали до десяти мільйонів життів. Майже чотири мільйони були заморені голодом, ще шість – це ненароджені. двадцять чотири країни світу офіційно визнали голодомор тридцятих років геноцидом українського народу.